Важливі прикмети на кухні, які прийшли до нас через століття. Тарілки, ножі, виделки, а також сіль, молоко та хліб пов'язують з провісниками щастя або, навпаки, неприємностями. Пращури вкладали величезний сенс у непередбачені ситуації, що траплялися під час приготування їжі. До народних прикмет можна ставитися по-різному. Але мало знайдеться тих, хто не зізнається, що якщо випадково розсипає сіль, то поверх неї розсипає і цукор, або не дуже засмучується, коли тарілка або чашка ненароком розбиваються. Кажуть, це на щастя. Прикмети на кухні та як їх тлумачити. Пересолити їжу до приходу гостей або до швидких новин. Або ж вважається, що людина, яка пересолила їжу, така закохана, що літає в хмарах і не стежить за порцією. Молоко. Розлити молоко на втіху або на заспокоєння. Але також багато хто вважає, що це поганий знак, бо молоко – це достаток, і якщо його розлити, можуть бути збитки. Якщо молоко втекло, це віщує невдачу або неприємні новини. Розбити тарілку до успіху, насамперед, якщо це сталося ненароком. Хліб. Павук у хлібі до грошей. За старовинним повір'ям, якщо у шматку хліба є павук, то невдовзі людина отримає гроші, якщо крихти на столі – до приходу гостей. Якщо хлібина впала на підлогу розрізаним боком вгору – до добрих новин. Хліб не можна викидати, це вважається гріхом. Не можна класти його відрізаним боком вниз. Це вважається неповагою до хліба. Хліб завжди слід класти відрізаним боком вгору. Якщо хліб упав на підлогу, його треба підняти, поцілувати та вибачитися у нього. Хліб не можна різати ножем, якщо він ще теплий. Кажуть, що це може спричинити лихо або хвороби в сім'ї. Якщо крихти впали на стіл або підлогу, їх треба зібрати та з'їсти. Крихітки символізують достаток, і їх не можна викидати. Сіль. Якщо розсипати її, то традиційно вважається знаком сварки або непорозуміння. Щоб нейтралізувати негативний вплив, рекомендується взяти щіпку солі та кинути через ліве плече. Ці прикмети можуть інтерпретуватися по-різному, залежно від регіону та культури. Багато з них не мають раціонального пояснення та передаються з покоління до покоління як частина народної традиції.